Гравці львівського регбійного клубу «Сокіл» зайнялися доброчинністю. Разом з тренером Юрієм Грабовським хлопці гуртом здали кров для потреб Чорнобильської лікарні. Спортсмени таким чином зробили подарунок хворим дітям до Дня Святого Миколая.
Гравці львівського «Сокола» стали жертвами кровососів у білих халатах. Це не продовження вампірської саги, а благодійна акція. Добре виспавшись та відпочивши від тренувань, хлопці рушили здавати кров. Стати донорами погодились усі, адже такий вчинок несе надію і здоров'я десяткам людей.
Хотіли зробити подарунок дітям, які лікуються якраз в цій лікарні. Я знаю про необхідність крові, препаратів з крові для пацієнтів цієї лікарні. Я думаю, що це <clears throat> єдине, що ми можемо зараз на даний етап допомогти.
Здавати кров корисно і для самого донора, адже немає нічого більш приємного за допомогу ближньому, а особливо дітям.
Чорнобильська лікарня нам допомагає, в принципі, ми дружимо, ми їм допомагаємо, вони нам допомагають вже досить довгий час, і тому, напевно, це буде така акція у нас проходити кожен рік.
Мені дуже сподобалося, я зразу на неї зголосився. Ну, це корисно для себе, корисно для інших.
Настрій у регбістів хороший. Більше того, хлопці планують проводити такі благодійні акції частіше.
Кожен рік тепер буду здавати кров. Хочу стати почесним донором України. Тому що безплатно печеньку і чай дають.
Привернути увагу громадськості до проблеми нестачі донорів крові у центрах допомоги дітям є не тільки потребою, але й необхідністю. Тому тренер «Сокола» Юрій Грабовський сподівається, що цей вчинок стане прикладом і для інших команд.